Слава Ісусу Христу! Мир вашому дому, мир всій Україні! Дев'ятниця до Божого милосердя. День п'ятий. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене душі нез'єднаних братів і занури їх у море мого милосердя. В гіркій муці роздирали вони моє тіло і серце, тобто мою церкву. Коли вони повертаються до єдності з церквою, то гояться мої рани і облегшуються мої муки. Помолімся за нез'єднаних, щоб вони повернулися до єдності Святої Церкви. Ісусе наймилосердніший, Ти сама доброта, Ти не відмовляєш у світлі тим, які Тебе покірно просять. Прийми до притулку Твого серця душі тих, які не входять до єдиної церкви, і притягни їх світлом, своїм світлом до єдності з церквою, щоби спільно з нами славили Твоє милосердя на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, глянь своїм милостивим оком на душі тих, які залишаються поза Христовою вівчарнею. Не дивись на їх слабості, але на любов і страсті Твого Сина, який Тебе так благав, щоби всі були одно. Дай так, щоб вони якнайшвидше вернулися до тої, до цієї єдності і спільно з нами прославляли Твоє милосердя на вічні віки. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. О крови і воду, що виплила з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряюсь Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам гріхи наші, як прощаємо должникам нашим, не веди нас у спокусу, визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між віками, благословен плід лона Твого, породила ти Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву. Мир вашому дому, мир всій Україні. Слава Ісусу Христу!